Доброго дня, діти! Я дуже рада вас вітати. А сьогодні до нас завітав сірничок. А чи знаєте ви, що здобувають з сірничка? Так, вогонь. Наш сірничок хоче дізнатись, чи знаєте ви щось про вогонь?
Вогонь дарує нам світло, допомагає приготувати їжу, грітися, але тільки тоді, якщо за ним доглядають дорослі, адже вони вміють контролювати. А коли діти граються з сірниками, вогонь перетворюється в ворога і може бути дуже небезпечним, спричинити велику пожежу. Тому, діти, запам'ятайте, сірники – це не іграшка.
Діти, сьогодні ми будемо малювати добрий та злий вогонь. Добрий вогонь допомагає приготувати їжу, гріє нас взимку, а злий вогонь робить пожежу та спалює будинки.
Малювати вогонь будемо ручками. Для цього нам потрібно аркуш паперу та фарба червоного та жовтого кольорів. На долоньку нанесіть фарбу червоного кольору, а на пальчики жовтого. Притисніть долоньку до аркуша паперу. Ось так у нас вийшло. Поправимо трішечки. А тепер так само намалюємо вогонь іще один. Ось так вийшло. Додамо ще внизу трішечки червоного кольору. У нас вийшло два вогники. Намалюємо очі вогнику. Ось так, чорною фарбою. Доброму вогнику подаруємо посмішку. Він буде посміхатись. А злий вогник ось такий. Він буде сумувати.
Діти, а як ви думаєте, чому злий сірничок буде сумувати? Так, тому що дітки засвоїли, що з сірниками гратися не можна. Не можна розводити злий вогонь. Дякую вам за увагу. Ви молодці. Дуже уважно слухали і дуже вправно працювали. Я чекаю фото ваших вогників. До нових зустрічей! До побачення!